Всім ще раз добрий вечір. От е, урок інформатики. Урок, щоб ви розуміли, іде п'ятнадцять хвилин онлайн, потім програмування на самопрацюванні. Але не це мене цікавить. Дивіться. Онлайн працюємо. Python online complayer крапка ру. Тепер поясніть мені, будь ласка. Три роки війни. Вчитель української школи дає посилання на російський сайт. Це при тому, що всі російські сайти у нас заборонені і заблоковані. Про V P N, ну, який також не бажано використовувати, нічого мова не йде. А завдання ви здайте, але цей сайт не заходить. Ну, не дає зайти без V P N цього. Ну, я не знаю, я в шоці. І ми лазили, лазили, нічого, ніякої альтернативи ми не знайшли. І, і врешті-решт ми були на пробному занятті в ай ті-школі, і там вони давали, ну, також як платформу, де можна програмувати. І ото ми з тої платформи зробили. У мене якийсь, знаєте, такий, як сюр якийсь. Не знаю, що сказати.